Вітаю! Якщо ви полюбляєте отаку класнючу каву свіжого обсмаження з насиченими цікавими смаками, то рекомендую. Якраз до мене приїхала партія свіженької кави з Ефіопії, з Колумбії, з Сальвадору. Кожна кава має опис і кожна має цікавий смак. Такі кави з Сальвадору і з Гондурасу мають виноградні або темні ягоди, смородина, шоколад відтінки. А нижче є класна кава з Ефіопії з лісовим горіхом. Це якщо ви не полюбляєте кислинку, вона вам підійде. Також, якщо ви хочете невеликі порції, то дивіться, є і невеликі пачки кави. Весь асортимент в мене на сайті cplanet.com.ua. Вся кава гарної якості. Якщо цікаво, заходьте, звісно, читайте, обирайте собі, швиденько відправлю, і ви себе порадуєте класною кавою кожного ранку, як для молочних напоїв, так і для такого класнючого еспресо, бо часто люди шукають каву з високою пінкою. Для цього, звісно, треба як налаштувати кавомашину на максимальне значення, так і мати свіжу каву. Якщо вона у вас не свіжа, то і пінки теж не буде. Тож, дякую за увагу, сподіваюсь, знайду тих людей, які полюбляють класну каву. Дякую, до побачення.